Що таке неустойка? Пеня за аліменти – це штраф, який нараховується, якщо батько або мати не сплачують аліменти вчасно. Мета пені – не просто покарати, а стимулювати боржника виконувати свій обов'язок. Як це працює? Спочатку отримуєте судовий наказ або рішення про сплату аліментів. Якщо аліменти не сплачуються вчасно, виникає заборгованість. Позивач може звернутися до суду із заявою про стягнення неустойки за кожен день прострочення, що враховує суд. Презумпцію вини боржника. Якщо є заборгованість, вважається, що боржник повинен, поки не доведе протилежне. Розмір пені розраховується від суми несплачених аліментів за кожен день прострочення, але не більше 100% заборгованості за кожен місяць. Важливо знати, пеня – це не разова сума, вона накопичується щодня, поки аліменти не сплачені. Якщо аліменти сплачуються частково, пеня нараховується тільки на невиплачену частку. Після подачі позову суд перевіряє документи, виконавче провадження та розрахунок пені і вирішує, яку суму стягнути. Суд може задовольнити частково або повністю позовні вимоги. Підкреслюється, ухилення від сплати аліментів має реальні фінансові наслідки, а суди завжди на стороні дитини. Якщо маєш обов'язок сплатити аліменти, роби це вчасно. Неустойка – це спосіб захистити права дитини та стимулювати сумлінність батьків.